Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно і дуже вам дякую за ваші коментарі. Це дуже цінно для мене. Я вам бажаю дійсно всього найкращого. Радію, що вам відгукується і ви знаходите для себе відповіді і цінну інформацію. Це надихає. Дякую. Сьогодні передаю інформацію для людини, яка дивиться це відео. Давайте подивимось, яка людина дивиться це відео. Дивиться людина, яка нещодавно закінчила якийсь дуже потужний, емоційно наповнений етап у вашому житті. Скоріш за все, це, знаєте, було для вас надихаюче, ви дуже раділи, воно приносило вам таке дуже класне задоволення, можливо, це відносини, можливо, це просто якісь події, які відбувалися у вашому життю, житті. Але потім якось ви прийняли рішення піти. Піти, тому що, ну, від цих емоцій, тому що у вас були якісь думки, і вони виявились хибними. Вони вам подобались, але ви дуже сильна, да, внутрішньо, скажімо так, з внутрішнім стрижнем людина, яка набралася сміливості і пішла. Пішла від цих відносин, можливо, ви просто зрозуміли, що це не ваше, що воно не для вас, воно не має для вас перспективи, і ви просто пішли від цього. Ви пішли у матерію, ви пішли е, у ясність думок, ви відмовились від цих ілюзій, і ви цим самим, я не можу сказати, що ви черствіли, да? Тобто ви просто е, обріли, обріли стабільність, якось так мені хочеться сказати. Тобто ви е, прийняли таке вольове рішення, щось ви дуже вольове зробили, ви пішли звідти, де вам подобалось. Ой, ось так. Ось така людина дивиться. Ага. Відмовились, навіть мені так хочеться сказати, від того, що вам дуже подобалось. Ну, давайте, якщо це ви, що вам хочуть передати? Боже, карти пригають, випригають. Так, що вам передають? Ви цього не бачите зараз, ви цього не розумієте зараз, ви дуже все ж таки розстроєні, да? Давайте так скажімо це. І ви просто не бачите того, що це, цей момент, він був як зміна подійного ряду, обнулення. І просто тут кажу про те, що буде ще краще. Буде ще краще, ніж ви думали. Буде в, в усьому. І в матеріальному плані, і в емоційному плані, і загалом. Тобто ви Вийшли, ось, да, ви розчаровуєтесь, вам неприємно, але, але коли ви з цього вийдете, коли ви це зрозумієте, одразу якийсь, можливо, навіть буде шанс. Тут стосується, знову ж таки, або це про роботу, або це про відносини. Тобто ви зрозумієте, що це було на краще, буде такий якийсь подійний ряд, або, знову ж таки, шанс, коли все так складеться, що ви будете радіти з того, що ви зробили зараз. Ви цього не розумієте, вам дуже плохо, да? Давайте так скажімо, але буде краще. Вам кажуть про те, що буде просто ще краще, ще більше, ще стабільніше, ще щасливіше, і це на дуже-дуже довгу перспективу. Тобто ви щось таке зробили, ну, точніше, ви це зробили для того, щоб зробити краще для себе. Ви цього не розумієте, але вам карти кажуть про те, що просто знайте про це, не сумнівайтесь, все буде добре, все буде ще краще. Просто коли закінчиться цей період, коли ви з нього вийдете, одразу, хочеться мені навіть сказати, так, одразу закрутяться дуже класні позитивні події, які принесуть вам крутий результат, і ви це зрозумієте, що ви зробили все правильно, все добре, все класно для себе. І ось воно ще краще є у вас. Я вас вітаю, приймайте, дуже класний розклад. Вітаю!